Контрольний пункт в'їзду-виїзду Золоте, що на Луганщині, відкриють двадцять четвертого березня, заявив представник України у тристоронній контактній групі з мирного врегулювання ситуації на Донбасі Євген Марчук під час засідання депутатської групи «Мінська платформа». За його словами, щоденно через шість діючих ка пе ве ве проходить тридцять вісім тисяч громадян, тому українська сторона вже неодноразово ініціювала виконання рішення Нормандської четвірки дві тисячі шістнадцятого року про відкриття додаткового пункту пропуску. Таким чином, для мешканців Луганщини значно скорочується дистанція. На підготовчі роботи Україна витратила трохи більше семи мільйонів гривень.
Декілька разів українська сторона, підготувавши інженерно-технічно всі необхідні речі, тобто розмінування, ремонт, очищення боків, щоб коли там машина виїжджає, обганяючи одна одну, кущів, ну, є відповідна технологія. Сторона має гарантувати, що ніхто не загине. Скоро пасхальні свята, поминальні дні. Кількість переходу буде не тридцять вісім тисяч, це буде за п'ятдесят тисяч. Ось чим пов'язана ця ініціатива України.
Раніше українська сторона неодноразово запускала роботу пункту пропуску, однак з боку непідконтрольної частини Луганської області ка пе ве ве завжди блокувався. Так само, як і блокується будівництво мосту у станиці Луганській. Нині він практично зруйнований. Пішоходи щодня ризикують своїм життям, пересуваючись пошкодженою конструкцією, а техніка взагалі не може проїхати. Попередню пропозицію про ширину мосту в два метри двадцять сантиметрів та дерев'яні вставки, які витримують максимум п'ять тонн, а відтак не зможуть витримати проїзд бе те еру, окупанти відхилили. За словами першого заступника голови Верховної Ради Ірини Геращенко, Україна готова приступити до відновлення мосту в будь-який момент.
Готові, у нас є для цього і сили, і бюджет, і бажання відремонтувати той мост злощасний в Станиці Луганській для того, щоб продемонструвати Донецькій і Луганській областям, що влада, Україна дбає про вирішення гуманітарних проблем цього регіону.
Окрім цього, перший віцеспікер зазначила, що двадцять сьомого березня під час наступної зустрічі у Мінську українська сторона вкотре порушить питання щодо обміну двадцяти п'яти засуджених в Україні росіян на двадцять п'ять політв'язнів Кремля. Тим часом шість років ув'язнення отримав бранець Москви Павло Гриб. Російський суд у Ростові-на-Дону визнав українця винним у схилянні до теракту росіянки Тетяни Єршової. За версією слідства, Павло Гриб через інтернет переконував старшокласницю із Сочі підірвати вибухівку на випускному вечорі. Українця росіяни викрали двадцять четвертого серпня дві тисячі сімнадцятого року на території Білорусі. Обвинувачень Павло Гриб не визнає. Адвокат співвітчизника Марина Дубровіна заявила, що оскаржуватиме це рішення, позаяк докази отримані з порушенням закону.
Після вироку політв'язень оголосив безстрокове голодування. На рішення суду вже відреагували у Міністерстві закордонних справ України. Там запевняють, що важкохворий юнак, який має діагноз портальна гіпертензія та печінкова недостатність і мусить постійно приймати підтримувальні препарати, може не витримати етапування. У М З С вимагають скасувати незаконний вирок, надати постійний медичний супровід та забезпечити йому безперешкодне повернення в Україну.
Чи заборгувала держава робітникам Покровського райавтодору Дніпропетровської області? До кінця дня обіцяє розібратися прем'єр-міністр України. Фракція Радикальної партії Олега Ляшка заблокувала ложу Кабінету міністрів у парламенті під час години запитань до уряду. Депутати стверджують, робітники-ремонтники з грудня не отримують заробітну плату. Відтак між депутатами та урядовцями відбулися суперечки та навіть штовханина, тож голові Верховної Ради Андрію Парубію довелося зробити перерву у пленарному засіданні.
Це заключний пленарний день перед виборами, і трошки божевілля декого за вибори і за відсотки спокушає і виявляє неповагу до інституції, до українського парламенту безпричинно, на пустому місці, без будь-якої підстави. Я вважаю це неприйнятним, я вважаю це неможливим. Я наголошую ще раз, що зараз, якщо не буде можливості уряду, який прийшов в парламент, давати відповіді на запитання народних депутатів, якщо зараз не буде можливості уряду давати відповіді на запитання, я змушений буду зупинити "годину запитань до Уряду".
Однак година запитань до уряду все ж відбулася. Очільник Кабміну Володимир Гройсман дійшов з радикальною фракцією компромісу.
Щойно дав доручення голові Укравтодору розібратись з цією заборгованістю, про яку сказав Олег Валерійович, і в разі, якщо вона є, вжити всіх заходів, щоб її закрити. Крапка.
Та вона є, він же тобі підтвердив.
Я наголошую, що я сказав, що у нас жодної заборгованості з державного бюджету регіональним структурам немає.
Поверніться на місця, будь ласка.
Вимагали парламентарі розібратися із заборгованістю перед працівниками Одеського національного медичного університету. Однак Кабмін вже ініціював службову перевірку причин невиплати зарплат в освітньому закладі, і нині вже з'ясовано, що там відбулися певні реорганізації. Відтак рахунки університету заблоковані судами, і тому це поки не дає можливості підписати контракти з працівниками.
Без премій, бонусів та високої зарплати. Керівнику управління НАК «Нафтогаз України» Андрію Коболєву Кабінет міністрів продовжив контракт до дві тисячі двадцятого року із значними обмеженнями. Як заявив у парламенті під час години запитань до уряду прем'єр-міністр Володимир Гройсман, у новому контракті містяться три вимоги: наростити видобуток газу з теперішніх п'ятнадцяти мільярдів кубічних метрів до вісімнадцяти мільярдів, управління газотранспортною системою передати незалежній структурі та зменшити удвічі рівень заробітних плат із скасуванням преміальних виплат.
Керівництво НАК «Нафтогазу» також має щомісячно та щоквартально звітувати щодо досягнення цілей. У разі невиконання вимог контракт із Андрієм Коболєвим може бути припинений.
Звернувся до наглядової ради і поставив чітких три критерії. Наглядова рада над нею думала два місяці. Потім надали відповідь нам, що вони готові на те, щоб врахувати ці умови в новому контракті менеджменту. І одразу нас, до нас звернулись з питанням, щоб ми на один рік продовжили, не продовжили, а уклали новий, переклали новий контракт з новими умовами.
У дві тисячі вісімнадцятому році керівництво НАК «Нафтогаз» отримало більше сорока шести мільйонів доларів премії за перемогу у стокгольмському арбітражі над «Газпромом». Такі захмарні зарплати викликали обурення серед українського суспільства та народних депутатів. Новий мовний закон Верховна Рада планує ухвалити вже до кінця квітня. Упродовж двох пленарних тижнів народні депутати розглядали поправки до законопроекту, який гарантує стабільний і безперешкодний розвиток української мови як державної. За цей час розглянуто тисячу двісті двадцять із двох тисяч вісімдесяти двох поданих пропозицій до документа. Тож Верховна Рада у наступний пленарний тиждень продовжить опрацьовувати пропозиції парламентарів до законопроекту про мову. Зберуться народні депутати у сесійній залі вже дев'ятого квітня. Законопроект про мову у разі ухвалення зобов'яже держслужбовців, працівників сфери послуг, медиків, педагогів та науковців вільно володіти українською. Мовлення на телебаченні та радіо іноземною мовою не має перевищувати десять відсотків ефірного часу. Усі газети та журнали видаватимуться українською, хоча допускається паралельний тираж іншими мовами. Спортивні заходи, зокрема й міжнародні, проводитимуться в Україні державною мовою. Щедрівки, колядки, козацькі пісні, ігри та навіть танці – усе це культурне надбання української нації зберігатиметься на одному інтернет-ресурсі. Профільне міністерство та світова компанія Google запустили проект «Автентична Україна». Громадяни зможуть у віртуальному просторі ознайомитись з аудіо та візуальними прикладами української айдентики. Про це під час години запитань до уряду повідомив міністр культури Євген Нищук. За його словами, матеріальна культурна спадщина на цьому порталі представлена віртуальними три де-турами, дерев'яні церкви, що знаходяться у списку світової спадщини ЮНЕСКО, музеї просто неба та оперні театри України. А нематеріальна спадщина складається із п'яти розділів – усні традиції, виконавське мистецтво, звичаї, обряди, святкування. Урядовець переконаний, культурне надбання у віртуальному просторі може бути використане педагогами під час навчального процесу. Інформація доступна українською та англійською мовою.
Даний ресурс і цей сайт останніх новітніх технологій дає можливість пізнати все в звичайний для сучасної людини спосіб, особливо для молодого покоління. Дізнатися про культурні надбання, які є всередині країни. Дуже важливо зараз популяризувати внутрішній туризм, який стає нарешті вже певним трендом, коли люди починають дізнаватися про колорит, розмаїття, самобутність кожного регіону всередині країни. Отже, таким чином пізнаємо себе.